За – двісті сімдесят три Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. По фракціях.
Шановні колеги, безумовно, всі ви знаєте, що двадцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Верховна Рада прийняла закон про засади державної політики національної пам'яті українського народу. Наскільки можна судити, громадськість сприйняла новий закон прихильно, хоча зауваження до нього теж були. І не дивно, адже закон охоплює досить таки широке коло питань і вносить чимало змін до інших законів України. Тож уникнути недоречностей чи помилок за таких умов непросто. Серед іншого, народні обранці вирішили торкнутися ще й нагородної справи. В результаті маємо досить суперечливі новації, про які хотілося б поговорити. Об'єктом нашого дослідження буде стаття друга розділу шість Закону про нацпам'ять. Цей розділ містить прикінцеві та перехідні положення і, власне, вносить зміни до інших законів. Отже, почнімо зі змін до Закону України про присвоєння юридичним особам та об'єктам права власності імен, псевдонімів фізичних осіб, ювілейних та святкових дат, назв і дат історичних подій. Його було прийнято ще двадцять четвертого травня дві тисячі дванадцятого року за президентства Віктора Януковича. Зрозуміло, що не всі норми цього закону відповідали сучасним потребам. Тож у дві тисячі п'ятнадцятому та дві тисячі двадцять третьому роках до нього вже вносили зміни, пов'язані із засудженням тоталітарних режимів та російської імперської політики. Тепер частину першу статті третьої цього закону викладено у новій редакції. В ній говориться про підстави та умови присвоєння імен фізичних осіб юридичним особам та об'єктам права власності. Простіше кажучи, чиїм іменем можуть назвати вулицю, школу, корабель або військову частину. Нас цікавлять дві нові категорії осіб, пам'ять про яких можна увічнити шляхом присвоєння їхніх імен. До першої належать військовики та інші особи, які брали участь у захисті незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, і яким, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, присвоєно звання Героя України з врученням ордена «Золота зірка». Другу категорію складають особи, яких, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, нагороджено орденами Богдана Хмельницького і «За мужність». Здавалося б, все чудово. Однак в деталях ховається самі знаєте хто. По-перше, відповідно до закону про державні нагороди України, назва звання Герой України не відмінюється. Тобто текст як мінімум потребував вичитки. По-друге, і це дуже важливо, проігноровано відзнаку президента України Хрест бойових заслуг.
Про цю нагороду у нас є ряд публікацій, тому вдаватися у подробиці не будемо. Зауважимо лише, що в загальній ієрархії хрест бойових заслуг посідає місце відразу після звання Герой України. Він є найвищою військовою нагородою, причому бойовою. Адже звання Герой України з врученням ордена Золота зірка можуть присвоїти за будь-який геройський вчинок і навіть за спортивні досягнення. Звісно, надати вулиці чи площі ім'я військовика, нагородженого хрестом бойових заслуг, законодавство не забороняє. Але формально наявність цієї нагороди не є підставою для увічнення пам'яті про таку особу. Варто підкреслити, що хрест існує з дві тисячі двадцять другого року, тож автори закону мали про нього знати. Хоча б тому, що двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року вручення хреста бойових заслуг відбувалося в сесійній залі парламенту. Більше того, ще тридцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року президент вніс законопроект з метою визнання нагороджених хрестом бойових заслуг особами, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Себто можна було замислитися і доповнити проект закону про нацпам'ять. Чому цього не зробили – загадка. Закон про нацпам'ять вносить зміни ще й до закону про державні нагороди України. Так стала дещо іншою нагородна дефініція медалі захиснику вітчизни. Якщо раніше в ній згадувалися особи, які брали участь у визволенні України від фашистських загарбників, то тепер йдеться про вигнання нацистських окупантів з України. Відверто кажучи, було б краще ту дефініцію взагалі скоротити. Зокрема, зробити медаль нагородою за виявлені у захисті державних інтересів особисті мужність і відвагу, зміцнення обороноздатності та безпеки України. Але найцікавіше далі. Пункт три розділу п'ять «Прикінцеві положення» доповнив новий абзац. Він поширює дію закону про держнагороди на правовідносини, пов'язані з нагородженням борців за незалежність України у двадцятому столітті. Очевидно, законодавець вирішив, так мовити, врівноважити давніші норми, які поширювали дію закону на правовідносини, пов'язані з нагородженням радянськими нагородами. На жаль, зроблено це занадто пізно і має хіба що політичне значення. Однак народні депутати не обмежились лише формальним поширенням дії закону. Вони пішли ще далі. В результаті, як то кажуть, хотілося як краще, вийшло як завжди. Зокрема, в розділі п'ять закону про держнагороди з'явився пункт три два. Згідно з ним, державними нагородами України визнається низка нагород та відзнак, запроваджених органами влади Української Народної Республіки та Українською головною визвольною радою. При цьому наводиться перелік нагород. Варто підкреслити, що початковий проект закону про нацпам'ять не передбачав жодних змін до закону про держнагороди. Ідея виникла вже перед другим читанням. Хто це придумав, наразі невідомо. У порівняльній таблиці купа депутатських прізвищ, так що кінці годі знайти. Як би там не було, прийняті зміни вельми дивні.
Почнімо з того, що відкриємо Конституцію України, а конкретно статтю дев'яносто два. Відповідно до неї, виключно законами України встановлюються державні нагороди. Такого поняття, як визнання державними нагородами України, чинне законодавство не містить. Якби таке визнання відбулося на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років, це ще б мало б якийсь сенс. Принаймні було б в дусі перейняття традицій від Державного центру У Ен Ер в екзилі. А на сьогоднішній день осіб, відзначених нагородами У Ен Ер та У Ге Ве Ер, все одно вже немає в живих. Та мало того, якщо державними нагородами України визнається низка історичних нагород чи відзнак, по суті, це означає включення їх до системи державних нагород України. Відразу виникає питання, а яке місце вони займають в загальній ієрархії нагород? Ну гаразд, припустимо, що народні обранці хотіли обмежитися формальним визнанням і не більше. А тепер погляньмо на перелік історичних нагород, визнаних державними нагородами України. На першому місці у переліку хрест святого архістратига Михаїла. Що це за нагорода така? Після перемоги антигетьманського повстання виникла потреба вшанувати його активних учасників. З цією метою головний отаман військ У Ен Ер Симон Петлюра тридцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року видав спеціальний наказ. Серед іншого, всім, хто брав участь у боротьбі, надавалося право носити відзнаку. Йшлося про масовий пам'ятний знак, який мали отримати всі учасники повстання. У свою чергу, для старшин і козаків, які особливо відзначилися своєю працею не лише в останній боротьбі, але й за весь час відродження У Ен Ер, встановлювалася відзнака відродження і слави двох ступенів. Нарешті, для всіх старшин і козаків, які, цитуємо, виявили своє лицарство в бою, встановлювалася відзнака святого Архангела Михаїла також двох ступенів. За браком часу не будемо докладно описувати подальший процес. Зауважимо лише, що двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року директорія затвердила закон, згідно з яким громадян України, що відзначилися працею, мали нагороджувати відзнакою Республіка. А старшини й козаки за бойові заслуги могли отримати відзнаку Слава України. Обидві відзнаки мали по два ступені. Очевидно, відзнака Слава України замінила відзнаку святого Архангела Михаїла. Тим не менш, командуючий північної групи військ У Ен Ер наказом від сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року за числом сто два вимагав від командирів частин подати кандидатури на нагородження хрестом святого архістратига Михаїла та відзнаку відродження слава. Судячи з назв нагород, в штабі групи керувалися ще грудневим наказом тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. За словами дослідників, нагородні листи надійшли, однак вручати героям було нічого. З іншого боку, ті, хто не бажали чекати виготовлення відзнак, могли отримати грошову винагороду.
Є відомості, що зрідка вручали також стрічки хреста святого архістратига Михаїла. На жаль, їхній вигляд невідомий. Отож, історія хреста святого архістратига Михаїла темна і до кінця не з'ясована. Навіть з точною назвою проблема. Одне можна сказати напевно. У тисяча дев'ятсот двадцятому році, коли до питання нагород повернулися знову, про нього навіть не згадали. То який був сенс включати цей хрест, чи то пак відзнаку, до переліку, от щоб що? Далі так званий Залізний хрест за зимовий похід і бої. Нагороди з такою назвою не існувало. Наказ головної команди війська У Ен Ер від дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцятого року за числом нуль вісімдесят три встановлював відзнаку Залізного хреста. Саме так її названо в документі. Причому відомий вже навіть оригінал наказу з власноручними правками головного отамана. Невже нікому було підказати, не кажучи вже про консультації з фахівцями? Наступним бачимо хрест орден Симона Петлюри. Встановлений він був наказом головної команди війська і флоти У Ен Ер від двадцять другого травня тисяча дев'ятсот тридцять другого року номер один. Фактично, це була пам'ятна відзнака за участь у війні за незалежність. двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року хрест Симона Петлюри отримав статус ордена. Саме цим можна пояснити слово «орден» в дужках. Ну добре, але чому так само не зробили з попередньою нагородою? Адже восьмого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року статус ордена отримала відзнака Залізного хреста. Дивна якась вибірковість. Не менш дивним виглядає ось що. Державний центр У Ен Ер в екзилі встановив ще цілий ряд нагород. Воєнний хрест у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, про пам'ятний хрест шістдесятиліття відродження українських збройних сил у сімдесят сьомому, медаль за поранення у вісімдесятому, орден Золотого Тризуба у вісімдесят першому, хрест на честь сорокаліття Української національної армії у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. У більшості своїй це були нагороди для борців за незалежність у двадцятому столітті. То чому вони відсутні в переліку? Решту позицій займають нагороди Г У В Р. Тут ніби все гаразд. Хіба що на медалі було слово «умовинах», а не «умовах». В будь-якому разі, перелік нагород, визнаних державними нагородами України, складено за незрозумілим принципом та ще й з помилками. Таким чином, закон про засади державної політики національної пам'яті українського народу стосується також питань, пов'язаних з державними нагородами України. По-перше, як підставу для увічнення пам'яті про фізичну особу шляхом присвоєння її імені юридичній особі чи об'єкту права власності, встановлено наявність в особи звання Герой України з врученням ордена Золота зірка, орденів Богдана Хмельницького і за мужність. По-друге, уточнено нагородну дефініцію медалі захиснику вітчизни. По-третє, дію закону про держнагороди поширено на правовідносини, пов'язані з нагородженням борців за незалежність України у двадцятому столітті. По-четверте, державними нагородами України визнано низку історичних українських нагород.
На жаль, більшість цих новел ігнорує розвиток системи нагород, починаючи з дві тисячі двадцять другого року. Окремі норми взагалі виглядають неактуальними. Нарешті тексти містять граматичні чи фактологічні помилки. Їх можна було б легко уникнути, якби автори консультувалися з профільним департаментом Офісу Президента України та Комісією державних нагород та геральдики. Звісно, недоліки, наведені нами вище, не могли стати причиною повернення закону на доопрацювання. Однак проблемні питання все одно доведеться вирішувати. І краще раніше, ніж пізніше. Дякую за увагу!